Послання святого апостола Павла до Галатів з 21 вірша глави 2 по 7 вірш глави 3. Не отметаю благодати Божия, аще бо законом правда, убо Христос туне умре. О несмысленнии Галати, кто вы прельстил есть не покориться истине? Имже пред очима Иисус Христос преднаписан бысть, вас распят. Сие едино хощу уведети от вас: от дел ли закона Духа приясте, или от слуха веры? Тако ли несмысленни есте, наченше духом, ныне плотию скончаваете? Толика пострадасте туне, аще же и туне. Подаяй убо вам Духа и действуяй силы в вас от дел ли закона или от слуха веры? Якоже Авраам верова Богу, и вменися ему в правду. Разумейте убо, яко сущии от веры, сии суть сынове Авраамли. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надармо Христос був умер. О ви, нерозумні галати, хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Це одне хочу знати від вас: чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом? Чи ви так багато терпіли надармо? Коли б тільки надармо. Отже той, хто вам Духа дає й чуда чинить між вами, чи чинить ділами закону, чи із проповіді про віру? Так як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові.